Вітальний адрес духовенства Волинської єпархії Української Православної Церкви Київського Патріархату Високопреосвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцькому і Волинському з нагоди Дня Ангела. Ваше Високопреосвященство, дорогий наш архіпастир, сьогодні ми зібрались тут, у Свято-Троїцькому кафедральному соборі міста Луцька, щоб привітати вас з Днем Ангела. Щорічно, тринадцятого жовтня, Православна Церква вшановує пам'ять святителя Михаїла, першого митрополита Київської Русі. Згідно історичних джерел, саме цей святитель поклав початок ієрархії Православної Церкви в Україні і своєю архіпастерською діяльністю спричинився до утвердження християнства на наших землях. сімнадцять років тому, приймаючи чернецтво у Свято-Михайлівському Золотоверхому монастирі міста Києва, вам, владико, було дане ім'я цього великого угодника Божого, який став вашим духовним покровителем. Багаточисельна волинська православна паства втішається вашими архіпастерськими трудами і самовідданою працею у винограднику Христовому. За останні роки в єпархії відбулося багато важливих церковних подій. Деякі з них вже стали традиційними. Це щорічне паломництво духовенства і вірних до нашої столиці на свято князя Володимира, часті паломництво на Святу Землю та багато інших. З вашого благословення і вашими стараннями триває реконструкція кафедрального собору. Завершується упорядкування нового корпусу Волинської православної богословської академії та упорядковується територія навколо собору. Дорогий владико, без вашої уваги та участі не залишається жодна найменша церковна подія. Ви все робите для того, щоб єпархія духовно зростала і збільшувалася. Особливу турботу і опіку приділяєте ви нашим монастирям.
Ось уже одинадцять вік ви є духовним керманичем Волинської митрополії. За цей час освячено сімдесят два храми та зареєстровано сто шістнадцять релігійних громад. Ваше Високопреосвященство, нині святкуючи день вашого тезоіменитства, дозвольте мені від імені всіх тут присутніх, отця канцлера, ректора академії, отців деканів, духовенства, чернецтва, представників влади і вірних нашої єпархії привітати вас цим урочистим днем. Бажаємо вам міцного здоров'я, витривалості в нелегкому архіпастерському служінні, звершення всіх ваших задумів і щоб Господь за молитвами вашого небесного покровителя завжди благословляв вас достойно нести нелегкий архіпастерський життєвий хрест, як вияв нашої синівської любові і молитовного єднання, просимо вас, дорогі владико, прийняти цю святу просфору, а в знак пошани ці білі троянди із пола еті деспота. Вітаємо, владико, ноги тримав.
Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри, я дякую, Владика, вам за вітальні слова. Сьогоднішній день, день свято і пам'ять святителя Михаїла митрополита Київського, напередодні свята Покрови дає нам можливість зібратися у цьому древньому храмі, щоби, згадавши нашу історію часу хрещення Київської Русі, прославити першого митрополита Михаїла. Промислом Божим і волею Божою, велінням священноначалія мені було дано це ім'я на честь Михаїла першого митрополита Київського. Кожен із нас читає життя свого небесного покровителя, І висновок робиться простий. Я хочу уподібнюватися йому, тому що його життя було богоугодне, і він досягнув святості. Так і я, читаючи неповне, але наскільки церква має інформацію про цього святителя, стараюся теж уподібнюватися йому. Наскільки мені це вдається, судити вам. Але я стараюсь, стараюсь трудитися для Церкви Христової, але мої труди були б марні і неповні, якби не було вашого сприяння. В першу чергу священнослужителів, вірних, які спільними нашими зусиллями ми розбудовуємо нашу церкву. Спасаючи свою душу, ми піклуємось про своє не лише сьогоднішнє, а піклуємось про своє майбутнє. Я радію, коли бачу успішні свої труди, які виражаються в ваших вчинках. Приємно бачити людей, які приходять до храму. І на душі стає тепліше, що твоя проповідь, твоє слово проростає добрими плодами в серцях вірних людей. Я радію наповненим храмом нашої церкви, де б ми тільки не перебували. Я радію, що ви любите Україну, тому що, слухаючи заклик захищати інтереси України, я бачу небайдужість до всього того, що відбувається в Україні. Радію сміливим вашим вчинкам, що навіть в Москві в аеропорту співають «Ще не вмерла Україна». І не бояться того. Це зерна, які поклали, покладені на ваше серце, дають плід. Батьки радіють вчинкам дітей, тому що, вкладаючи все в них, бачать, що воно проростає, і тішишся цією дитиною, що воно хороше росте. От і я втішаюся тому, що ви слухаєте священнослужителів не тільки мене, а священнослужителів нашої церкви, стаєте побожнішими, стаєте добрішими, щирішими, любите Бога, любите свою церкву, захищаєте її, захищаєте батьківщину. Тому хай милосердний Господь і надалі допомагає нам в сьогоднішній нелегкий день, але допомагає нам бути ревними православними християнами.
Бути достойними синами своєї і дочками своєї церкви і своєї держави. А ваше відношення богобоязне, щире і добре до церкви ще більше буде надихати мене трудитися. Бо якщо ти бачиш, для кого ти трудишся, і ця праця і ця праця є корисною, це ще більше надихає. І ти думаєш, шість годин попрацював, ні, тепер сім, десять, дванадцять, і живеш, і живеш круглосуточно церкву. Тому я дякую вам, що ви ростете, ви стаєте гарнішими, я бачу вас усміхненими, щасливими, і це надалі буде надихати мене добре трудитися для слави Божої, спасіння своєї душі і допомоги усім вірним нашої церкви. Дякую вам за вітання і дякую, що ви в цей день знайшли хвилину часу, щоб прийти і розділити цю радість, яку ми сьогодні маємо. Вшановуємо небесного покровителя і іменини мого недостоїнства. Дякую вам всім і закликаю на всіх вас Божих благословень.
Спаси Господи.